Какао є одним з найпопулярніших та найкорисніших напоїв, які легко приготувати вдома. Найпростіший рецепт какао є какао на воді. Отже, для цього вам знадобляться вода 500 мл, какао-порошок 3 чайні ложки, цукор 3 столові ложки і щіпка ваніліну. Воду краще брати м'яку і хорошої якості. Довести воду в каструлі до кипіння, при цьому її постійно помішувати і частинами всипати порошок і відразу розмішувати його, щоб не утворювалися комочки. Додати в киплячу воду цукор і трохи ваніліну, трохи остудити напій і розлити по чашках. Смачного!